Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Я вибачаюся, давно не виходила в ефір. Вже пишете мені в коментарях, де ж я поділася, не поділася, ті трішечки не було часу, були деякі справи, тому що займаюся приватними консультаціями. Я веду також навчальні свої курси по Таро, тому кому цікаво вивчення Таро та кому цікаві приватні консультації, звертайтеся, тому ніколи було записувати відео. Зараз з'явилася трішечки хвилиночка, захотілося мені подивитися все ж таки, дуже ви питаєте ситуацію. Ну, звісно ж, болюча тема наша – це звільнення наших територій. Дуже багато питаєте за Херсонщину, також за Бах, за Бахмут, Краматорськ, Слов'янськ, ну, в общем, все питаєте. Також за Луганщину дуже люди турбуються, питають і за Запоріжжя. Тому давайте будемо трішечки покроково розбирати ситуацію. Давайте все ж таки подивимося. Знаєте що, не буду я нашу сторону трогати, наших хлопців. Не хочу навіть енергію, знаєте, от їм, ну, турбувати оце все. В нас йде там якась операція, так? Ви всі знаєте, що воно вже все потрішечку йде. Ще хочу, знаєте, що сказати вам? Кстати, якщо дуже е, повільно відео, розповідаю, можливо, повільно, можливо, комусь хочеться пришвидшити. Є там е, під відео кнопочка «Настройка», такий ролик, коліщатко, і там можна додати швидкість і прослухувати в комфортній для вас швидкості. І це буде і для вас швидше, і великі відео будуть здаватися не такі вже великі. Що хочу сказати, знаєте вам, що дуже багато людей, звісно, полагає дуже такі великі надії на наш наступ. Це не контрнаступ, тому що контрнаступ – це коли ми відбиваємося, коли б вони нападали, ми б відбивалися, а так у нас буде йти наступ, а вони будуть в обороні. Тому цей вже, як кажуть, процес пішов, і я не хочу його просто енергетично турбувати. Але ж я хочу подивитися, як справи будуть у них там. Тому давайте все продивимося про їхню сторону. В окупантів. Що там буде у Бахмуті? Давайте подивимося Бахмут. Що буде, що там зараз в окупантів? Яка ситуація, яке положення, яке загалом? Що там зараз на, на сьогодні в окупантів? Сьогодні у нас дванадцяте травня.
Що там на зараз в окупантів під Бахмутом чи в Бахмуті? В Бахмуті? Яка ситуація у них там? Ну, однозначно, їм там потрібна допомога. Вони намагаються там встояти, вони намагаються там ем, при, залучити всі свої ресурси, які можливі у них там є і неможливі. Е, щось їм, навіть їм туди щось прийшла допомога. Щось і потребують, і вона їм прийшла. Щось вони там от таки ж контролюють. Знаєте, тут дуже багато старших арканів вийшло. Це говорить, що ситуація дуже серйозна, в принципі, але помірність може говорити, що щось їм заважає рухатися і швидко, і ну, заважає їм вийти якийсь на якийсь новий рівень. Тобто щось, можливо, просунутися вперед заважає. У них ідуть суперечки, йдуть, звісно, тут і бої, вони ще тримають там і будуть, ну, поки що тримають, да? Поки вони, я не бачу їхнього там відступу. Ні, поки що я відступу не бачу, от прямо, щоб вони так взяли і вийшли. Давайте подивимося, що ж їх очікує надалі, що вони будуть там надалі, що очікує окупантів, російську армію надалі, чи там взагалі окупантів, да, у Бахмуті, що їх там очікує надалі. Поки що вони там твердо сидять. Працюють вони, вони намагаються втримати все, ну, як можуть. Але в них ідуть і втрати ресурсів, і втрати людські втрати йдуть, і такі, знаєте, немалі. Що ж буде? Але їм туди, от знаєте, от допомога їм туди йде, але все ж таки вони, все ж таки вони будуть відходити. Заради збереження отого вже всіх там людей, які є, вони будуть відходити. Але е, супротивлятимуться вони, як кажуть, до останнього. Вони використовуватимуть всі свої ресурси, всі свої, е, щоб задовольнити е, імператора, тому що там е, імператор дає їм е, вказівки.
Ну і, е, ну, але це трішечки якось пізніше, да, буде. Україна там вийде на новий рівень. Україна там вийде. Їм там стане просто тісно, дуже тісно. Добре. Давайте так і спитаємо тоді. Чи вийдуть там протягом місяця? Давайте так. Чи вийдуть протягом місяця окупанти, російські війська, там, чи хто вони, рашисти, із Бахмута протягом місяця? Чи покинуть вони, чи вийдуть вони з Бахмута? Ну, для них щось буде обнулення якесь. Їх там дуже перегатять, дуже багато перегатять. І все, що вони там, в принципі, все, що залишиться, воно, як кажуть, для них там йде зміни, йдуть зміни. Швидко вони вийдуть, дивіться, швидко вийдуть. Але ну, от ще трішечки затягнеться це все. От якось не бачу швидкого виходу, отак можна сказати. Так, ну, добре, давайте так, спитаю ще. Чи буде протягом місяця Бахмут під українським прапором? Чи буде протягом місяця Бахмут під українським прапором? Ну, трішки пізніше, затягується час. Щось там, знаєте, якісь домовленості будуть. Все ж таки, щось там буде, домовленості якісь. Там не все так буде якось, знаєте, не все так просто, що так взяли, вийшли вони, і ми зайшли, поставили свій флаг. Ні, так не буде. Ні, там ще дуже багато буде, як кажуть, роботи, да? Для наших дуже багато, ще там тяжкий такий а, шлях, але він буде скоро закінчуватися. Але я думаю, що місяць, місяць Бахмут ще не буде під, ну, протягом місяця. Бахмут ще не буде під українським прапором. А чи загалом поверне Україна, е, ну, от, Соледар, наприклад, да? От воно ж там все близько, чи поверне Україна Соледар найближчим часом Донецької області, чи поверне Україна Соледар, чи буде там український прапор? Ну, якісь домовленості будуть, якийсь буде все ж таки наступ. Туди вже пішли якісь, ну, будемо святкувати, тобто, але великі втрати там будуть. І дуже такі, знаєте, Але надалі, от надалі, все ж таки, я от поки що, от протягом цього місяця, от я не бачу, знаєте, якогось там... А, ви ще, по-моєму, писали мені, хтось писав, чи буде котел, у... чи загонять, давайте спитаємо, це гарне питання, десь я читала у вас, чи загонять наші, чи візьмуть наші З С У російські війська у котел під Бахмутом, чи візьмуть З С У російські війська під Бахмутом у котел, тобто в оточення, да? Чи візьмуть вони в оточення? Справедливість, сила. Планують, плани є такі. Ну і знаєте, да, можливий, котел можливий. Угу. Да, котел можливий, бачите, тобто тут оточення, оточення. Ну і далі що? Хорошо, візьмуть наші, що далі? Ну і вони, бачите, відійдуть, тому що в них буде великі втрати. Просто великі втрати будуть. Їм потрібна буде допомога, і потрібно щось буде робити, будуть закликати про їхній відкуп, ну або ще щось, про їхнє визволення. Тому, можливо, так, можливо, буде там і дійсно, ну і котел. Але от якось от це все буде от протягом от місяця. От все отак відбуватися, все точитися щось буде, але не бачу я прямо так швидкого звільнення ще не бачу. І виходу ем, прямо от зараз і тут ні, російських військ виходу не буде. От протягом місяця, просто Таро не любить по часу, коли питають, понімаєте? І от я дивилася зараз протягом місяця, але це може бути і пізніше, тому що карти більше відтягують цю всю подію. Говорять такі карти, які ну, затримують, карти паузи, ну, які говорять, що ця подія не відбудеться. Вона відбудеться, але вона буде затяжною. Тому ось такий був прогноз на Бахмут. Віримо в наших захисників, наших героїв, дай Боже їм сили, мужності, терпіння, це все. Ну, вигнати ворога з нашої землі. Тому ми молимося за, за них. Ну і тримаємо кулачки за ту операцію, яку вони зараз проводять. На все добре, до, до наступних включень. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалося. Ну і це один лайк допоможе десяти чоловікам побачити це відео. Тому вдячна буду за просування. Також підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. На все добре, до наступних включень.